Дорогі друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Це канал Містерії Оріани, це канал про магію, про чари, про карти Таро, про божеств, про різні міфології, про духів, про сакральні знання. І сьогодні ми поговоримо про Карачуна. Хто ж він такий? Цей Карачун, це божество. Карачуна зазвичай зображали із довжелезною білою бородою худорлявого і іноді з палицею. Він виходив тоді, коли зима вступала в свою силу. Це божество морозів, криги, холоду, лютих вітрів. Він виморажує поля, він насипає і засипає снігом все довкола. Це божество також є божеством снігу. Карачун лютий, суворий, іноді жорстокий. Він виходить із темного світу Нави, темного царства Чорнобога. І так він є одним із мешканцем світу Інферно. З ним виходять безликі духи холоду. Карачун є їхнім володарем. Іноді кажуть, що сам Чорнобог та його чорна енергія втілюються в Карачуна. Однак, так чи інакше, Карачун дійсно пов'язаний з темними енергіями. І зараз його період, тоді, коли ночі досить холодні, тривалі, суворі і темні. Саме це і є ознакою того, що він вийшов і покинув своє царство. Про Карачуна досить багато написано в інтернеті, іноді інформація є протирічною. І дехто каже, що це таки Дід Мороз. Нічого спільного з Дідом Морозом він не має. Чому? Тому що Дід Мороз – це вигаданий персонаж.
І нічого спільного він не має зі Святим Миколаєм. Чому? Тому що Святий Миколай, він добрий, він любить дітей, а Карачун – це божество хтонічне, прадавнє і декуди жорстоке. Але він також любить працівників, трудівників, які працювали на матері сирій землі і виростили якісь плоди. Чи варто йому приносити треби? Чи можна його задобрити? Так, можна приносити треби, можна винести паляниці, можна спекти хліб, пиріжки, можна заварити каші, можна виносити овочі, які виростили. Не бажано виносити чи приносити фрукти, тому що все-таки він пов'язаний більш із чоловічими енергіями. Можна запалювати темні свічки. Ще одним оберегом від лютого морозу, від темних ночей Карачуна є так звана свічка Макоші, Великої Матері, Великої Богині. Вона готується у спеціальні дні із спеціальними заговорами та зверненням до самої Мокоші та її символом. І ця свічка запалюється і вважається, що тоді темрява Карачуна не проникне в той дім. І зараз кожному слід пам'ятати, що яким би він не був темним, страшним, лиховісним, то слід знати одну річ, що навіть Карачун поважає тих, у кого серце палає небесним вогнем прави. У дітей рода Всевишнього.